Всім хай, народ! Я знову на зв'язку. Йду забирати свою посилку. Трохи далекувато. Кілометри 3, напевно. Але я вирішив пройтись пішки. Познімати щось, показати вам. Ну і сам пройдусь. Розімну ноги. Такий вітерець легенький, хоч і спекотно дуже, але відчувається такий легкий вітерець, хоча б є чим дихати. Я, чесно кажучи, приємно вражений, що цього року так, тому що минулі роки такого не було в серпні. Це дуже дивно. Липень був набагато спекотніший. А зараз ось ці 2 тижні серпня дуже легко дихається. Ну і сонце не так пече. А йду я забирати свій стабілізатор, який вже нарешті прийшов. Але чомусь прийшов за 3 кілометри від місця, де я проживаю. Від мого дому. Тимчасового дому, скажімо так, де я на даний час проживаю. Ну, це був привід пройти і зняти чергове відео. Я взагалі-то хотів туди їхати, і я б туди заїхав за 5 хвилин. Але все ж вирішив трошки познімати відео. Бо вже нічого на смартфоні немає. А на канал треба щось публікувати на каналі, щоб вам було що дивитись. Ось це пряма дорога на місто Тель-Авів.
На його центр. Ось дивіться, які зараз будують вже будинки. А тут можна побачити старий. Схожі на наші ось ці хрущовки. П'ятиповерхові, чотирьохповерхові. Але зараз вже такі будинки чотирьохповерхові ніхто не будує. Дуже мало місця в Ізраїлі. Країна розвивається і багато є бажаючих, хто має коріння єврейське, переїхати в Ізраїль, отримати громадянство. Ще раз наголошую, отримати громадянство можуть тільки люди, в яких є коріння єврейське. Якщо я не помиляюсь, тільки по бабці. Не дідусь має бути євреєм, а бабця. Може, я помиляюсь, можливо, зараз вже щось змінилось. Але останній раз, коли я цікавився, було саме так. Ось, всі інші не можуть отримати громадянство. Так як в Канаді, наприклад, там, чи в Чехії. Теж, правда, дуже довго. Потрібно працювати офіційно, потрібно там проходити певні якісь етапи до отримання громадянства. Але це реально. А тут нереально в ніякий спосіб. Або одружитись з євреєм, або мати коріння. Ну, одружуватись це таке. Дуже багато потім розлучаються і мають проблем дуже багато, тому що не можуть нічого потім довести, не можуть отримати частину, наприклад, там нерухомості, яку вони там спільно купляли. Ну, потім це дуже-дуже складно в Ізраїлі все.
Я навіть знаю жінку. Ну як, ну, мені про неї розказували, скажімо так. Я її бачив лише один раз. Ось, то вона вийшла заміж за єврея, потім цей прожила тут багато років, тому що вона сюди приїхала працювати. Працювала, потім вклала свої кошти в якусь там нерухомість спільно з ним. Потім вони розлучились, потім їй нічого не дісталося, вона поїхала там в Україну. Якщо я не помиляюсь, вона з України була. І все, і багато років просто <laughs> людина витратила впусту. Та це у всьому світі люди зіштовхуються з такими проблемами. Але в Ізраїлі це все дуже складно, дуже складно. Тут з цією бюрократією, щоб щось отримати, якийсь дозвіл на щось, щось там придбати, щось оформити, це просто кошмар. Це настільки все довго і настільки все проблематично, що краще з цим нікому не зіштовхуватись. Це саме і в медицині, я вже розповідав неодноразово. Всі ті черги до лікарів, довгі очікування. Ну, країна перенаселена, це можна зрозуміти. Взяти, наприклад, одну якусь там західну область, наприклад, України, там Львівську, допустимо, чи Івано-Франківську, чи будь-яку іншу. Там в Львівській області приблизно плюс-мінус там десь 2-2,5 мільйона населення, якщо я не помиляюсь. І площа така сама, як площа Ізраїлю. Тобто площа Львівської області. Як весь Ізраїль. Але населення у Львівській області там 2,5 мільйона, плюс-мінус, точно не скажу. Ось, а в Ізраїлі це приблизно 10 мільйонів. Можете собі уявити, наскільки країна перенаселена.
І ще кілька мільйонів — це люди, які не мають громадянства. Вони просто працюють тут, працюють по робочих візах багато років. Хоч вони не громадяни, але вони тут знаходяться. І це теж люди. І кожного року все більше і більше репатріантів, які хочуть там через те, що вони мають єврейське коріння, хочуть отримати громадянство. І напихаються, напихаються, а Ізраїль не резиновий. Не знаю, як це все буде виглядати далі. Так само займає багато місця цвинтарі. Теж я чув, тут розмовляли, було дуже багато на телебаченні про це розмов. Я слухав, що це теж є проблемою, тому що цвинтар займає багато місця, людей багато, люди помирають. А хоронити десь потрібно цих людей. І ще одна проблема, що, наскільки я знаю, іудеї, їхня віра не дозволяє кремацію. Тобто це би було вирішенням проблеми. Якщо б людей кремували після їх смерті, і там десь, я не знаю, їхній прах розвіювали десь над морем, чи ще десь там. Це б вирішувало проблему в Ізраїлі. А так багато з цим не погоджуються. Багато людей. Ще одна проблема — автомобілі. Так само. Теж мої сусіди розказують, що раніше такої проблеми не було. Це глобальна теж проблема для Ізраїлю. Дуже багато автомобілів. В кожному на сім'ю там буває і по два автомобілі. А паркувати місця немає стільки, не можуть виділити стільки місця під парковки. Ось такі проблеми. Проблеми є всюди. В кожній країні своя проблема.
Ось такі хмарочоси. Ну, там переважно це все офіси. Офіси різних іноземних компаній. Наскільки я знаю, і американських. І постійно всюди будівництво йде. Не розумію, чому тут будують. Ніби призупинили будівництво, тому що війна. Ну, це таке. В Ізраїлі будь-що може змінитись в будь-яку хвилину. І закони, і обстановка, і взагалі все. Так, тут вже це має зовсім ближче до Тель-Авіва зовсім інший вигляд. Про що я і говорив, що Ізраїль одне місто на інше не похоже. Є старі райони, де все дуже, так, скажем, страшно виглядає. Таке враження, що десь потрапив в країну якусь третього світу. І потім ти проїжджаєш чи проходиш там кілька кілометрів, і таке враження, що ти десь в Америці, ну, зовсім чи в якійсь європейській країні. Те ж саме стосується і людей. Одні понтуються, скажімо так, хочуть все дорого-багато, щоб у них було. Інші живуть дуже скромно, одягаються там в найдешевших якихось магазинчиках чи на ринку.
Ізраїль дуже різний, і до цього дуже важко звикнути, наприклад, українцю дуже важко звикнути. Тому що я приїхав сюди, я знаю, що в моїй області, принаймні, я не говорю за всю Україну, в моїй області є свої традиції. Всі люди більш-менш дотримуються цих традицій. Все якось воно одинаково, а тут все по-різному. Дуже важко адаптуватись. Адаптуватись до клімату, адаптуватись просто до цього простору. І звикнути до людей. До таких різних людей. Які по-різному виглядають, по-різному одягаються, в них різне віросповідання. Кожен щось святкує своє, кожен відстоює щось своє. Ну і так воно якось. Я так думаю, що треба буде мені зробити зупинку по дорозі, тому що вже дуже важко йти. На перший погляд так здалося, що ніби не жарко, ніби не спекотно. Але пройшовши вже, не знаю, кілька кілометрів, напевно, я вже пройшов. І вже відчуваю, що дихати немає чим. І сонце пече. Ще як з дому вийти і пройтись десь там по вулиці в магазин, нормально, а якщо далеко кудись йти, Це вже, мабуть, потрібно було їхати. Бачите, на які я жертви йду заради того, щоб вам щось зняти, показати, розказати. Тому всі під відео ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, запитуйте. Поки ще не так багато підписників, то є така можливість, я бачу всі коментарі, майже всім відповідаю, якщо пишуть адекватні люди. Ну, якщо хтось неадекватний пише і ще щось неадекватне, то нема сенсу таким людям відповідати взагалі. Або й взагалі їх блокувати на каналі, щоб вони не потрапляли на такий контент і лишній раз їх це не дратувало. І мене також. Так, треба подивитись, де цей магазин чи поштове відділення. Тому що, чесно кажучи, я навіть не знаю, де воно знаходиться. Я знаю цю вулицю добре, цей напрямок, але я не знаю, де знаходиться цей магазин. Ну, зараз я вже подивлюсь на мапу. А, це вже близько. Ще раз дуже прошу підтримувати взагалі україномовний контент на YouTube, тому що україномовних каналів не так багато. Пишеш в пошуку, щось хочеш знайти, чимось цікавишся, все вибиває російською мовою. Тому давайте підтримуємо своє, підтримуємо українське, тиснемо лайк, підписуємося, коментуємо, поширюємо. Все робимо для того, щоб україномовний контент на YouTube розвивався і його було більше. Це для вас не важко. Я думаю, що для мене важче йти знімати, проходити там кілька кілометрів, показувати вам, щось розповідати.
Вам, сидячи вдома десь на дивані чи де б ви не знаходились, набагато легше протиснути вподобайку, підписатись на канал і тим самим підтримати мене і україномовний контент на YouTube. Тому дякую всім за перегляд. Я буду вже завершувати зйомку. Вже десь я знаходжусь тут. Зараз буду шукати цей магазин, забирати посилку свою. Ну і вже наступні відео будуть, я думаю, набагато плавнішими, якіснішими. І буде ще приємніше дивитись, тому що я вже наступні відео буду знімати зі стабілізатором. Це буде мені набагато і зручніше, і вам приємніше буде дивитись мої відео. Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі в нових відео. Миру всім!